З'явилося повідомлення від начальника прес-служби служби зв'язків з громадськістю 110-ї механізованої бригади, а це захисники Авдіївки, здається, що ледь не од роду віку, що вперше їх вивели на ротацію. Певні підрозділи. Звісно, цілу бригаду це неможливо вивести одразу на ротацію, але певні підрозділи вивели на ротацію, натомість надали нові підрозділи на сюди свіжі. І ми це чули раніше повідомлення. Не будемо зараз тут коментувати повідомлення Forbes про те, що нібито сюди третю штурмову привели, ну, поставили на виконання оперативних задач. Хоча, ну, можна і зрештою прокоментувати, що надто довгий язик деколи в західних журналістів. Але оці свіжі резерви, ну, якщо от ми припускаємо, що постає питання щодо відходу, то які задачі тепер є важливими, якщо припустити, що справді відхід станеться?
Оборона за межами Авдіївки. Дуже схоже все буде як з Бахмутом саме у цьому випадку. Приходимо до оборони в польових умовах. Там також є відповідні рубежі, лінії оборони. Я нагадаю, що після того, як було захоплено Бахмут, росіяни довгий час не могли вийти за межі цього міста. Окрім всього іншого, вони ще й втратили контроль над південно-західним сектором Кліщіївка, Андріївка. Тільки зараз, майже рік після захоплення Бахмуту, вони розпочали наступальні дії в напрямку Часів Яр. Хоча, за логікою, вони повинні були це зробити одразу. Або в напрямку Славянська, або в напрямок Часового Яра. І ми бачимо зараз, як там вперлись вони в Богданівку, і результат. Отже, цей результат, який ми зараз бачимо по Бахмуту, ми побачимо і в районі Авдіївки. Вони, якщо їх захоплять, то в них буде досить така тривала оперативна після цього пауза. Окрім всього іншого, вони будуть вирішувати, що робити далі. Бо вони накопичили величезний ресурс біля Авдіївки, як їм будуть розпоряджатися надалі? Продовжувати його витрачати в польових умовах чи закріпитися на позиціях і більш ефективно, раціональніше розподіляти цей ресурс, ну, наприклад, повернути підрозділи зі складу групи військ «Центр» під Кремінну і розпочати в Лиманському напрямку вже наступальні дії.
Маєте на увазі, як вони перерозподіляють ресурси тепер, да?
Або,
Типу, буде питання.
ну так, бо там дуже великий ресурс, хоча та інформація, яка є на сьогодні, вона трошки говорить про інше. З групи військ «Центр» навпаки, підрозділи 90-ї танкової дивізії передислокують саме під Авдіївку. Тобто все ж таки в них там щось до кінця йде не так, якщо вони це роблять. Наприклад, вони будуть намагатися передислокувати підрозділи 348-ї, 348-го мотострілецького полку зі складу 90-ї танкової дивізії. Також в них там втратив боєздатність підрозділи 228-го МСП. І відомо, що вони, скоріш за все, будуть ще відводити 137-й, ні, не 137-й, 428-й мотострілецький полк 90-ї танкової дивізії, а також 1401.
А що це означає? Ну, це от відведення, що це означає? Що?
А все це означає те, що вони будуть продовжувати підсилювати саме Авдіївку і говорити про те, що ну тут все вже закрите питання, ні, зарано. Їх не задовольняє той результат, який вони мають на сьогодні. Це також може вказувати на те, що про ось ці дедлайни, про які ми постійно чули, це дійсно так. Бо навіщо прискорювати цей процес? Ну ви вже зайшли в місто, ви вже майже все там перерізали, логістичну артерію, можливо, навіть її перерізали. А далі, що робити далі? Ну, просуватися далі покроково по місту. Ні, їм треба якнайшвидше повністю захопити місто. Для цього потрібен ресурс. Отже, тягнуть 90-ту танкову дивізію в повному складі. Тільки для того, щоб підсилити цей процес. Отже, є дедлайн. А який дедлайн? Ну, скажімо так, з такими темпами до виборів, так званих виборів президента Росії, цілком можливо, вони б могли б захопити Авдіївку. Але якщо вони тягнуть ще 90 ТД, тоді їм це треба зробити ще швидше. Отже, їх дедлайн набагато коротший. Це, скоріш за все, саме звернення Путіна, послання Путіна до федерального зібрання.
А коли вони мають бути?
Орієнтовно це наприкінці лютого, тобто до початку цього звернення, послання, вже з Авдіївкою російські окупаційні війська повинні будуть вирішити питання, що Путін вийшов цим як з перемогою.
Ну, бачите, за тією динамікою, знову ж таки, додаючи слово «якщо», Deep State має рацію по цьому перерізанню на дорогу, то це, звісно, така задача, вочевидь, росіянам під силу. Можливо, я так припускаю, і, можливо, нам навіть доведеться відходити.